Оскільки рано їду на рибалку і постійно в темний період часу, починаю рибалки в сутінках і закінчую часто теж, коли на дворі темно, користуюсь ліхтарем. Наразі ось такий Wuben G п'ять. Класний фонарик. А ви яким користуєтесь, напишіть. А такий маленький, легенький, важить всього п'ятдесят два грама, знизу магніт. Максимально світить на вісімдесят два метри і видає чотириста люмен. Регулятор світла, бачите, як кому потрібно. Голова обертається на сто вісімдесят градусів. Має такий режим маячка, як зараз ви бачите, в різних кольорах. Кліпса теж обертається на сто вісімдесят градусів. Можна прикріпити до футболки, кепки, до штанів, до рюкзака, куди завгодно. Ось також режим R G B світла. Різні кольори. Зарядка Type-C. Під час заряджання, наприклад, від павербанка, ви можете його вмикати, і він теж буде світити. В такому режимі заблокований і випадково ви його ніяк ввімкнути не зможете, тільки розблокувавши. Вологозахист I P шістдесят вісім, вказано, що на глибині до двох метрів він може пролежати годину, але я не перевіряв. Стійкий до падіння з висоти до одного метра. Також є ремінець, досить гарний, маленький, багатофункціональний і міцний фонарик. Хто зацікавився, посилання на ліхтарик я залишу в описі під відео, а також промокод зі знижкою десять відсотків.